Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс. В студії з вами працюватиму я, Ксенія Штомпель, і ми вже підготували актуальні новини станом на 13 годину. І почнемо з оперативної ситуації в Дніпрі. Відключень світла сьогодні не буде. Втім, приватна енергетична компанія ЦЕК проводитиме планові роботи з відключенням світла за кількома адресами. Вони на ваших екранах. На цей час КП «Теплоенерго» у зв'язку з проведенням аварійних робіт призупинило подачу тепла в перший та другий будинки по вулиці Зелена та в будинок номер 29 по вулиці Ближня. Теплопостачання буде відновлено одразу по завершенню робіт. Знеструмлень та на теплових об'єктах та насосних станціях в місті немає, усі працюють. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 36 звернень. Вони стосувались тепло- та водопостачання, вуличного освітлення і транспорту. Громадська рада продовжує збирати повідомлення від городян, аби спільними зусиллями всіх гілок міської влади на чолі з Борисом Філатовим якнайшвидше допомагати дніпрянам. Звернутися по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 14 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 31 – про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 23 злочини. І за минулу добу в Дніпрі народили 17 немовлят, 11 хлопчиків та 6 дівчаток. Одного малюка народила жінка-переселенка. 8 років позбавлення волі суд призначив жінці, яка зробила смертельну ін'єкцію своєму півторарічному сину. Її звинувачують в умисному вбивстві. Прокурори у суді довели, що 39-річна жінка, будучи фармацевтом з медичною освітою, вколола синові сильнодіючий кардіостимулюючий засіб. Дитина померла в реанімаційному відділенні від гострого отруєння препаратом. Прокуратура готує апеляційну скаргу через м'якість призначеного покарання. У Дніпрі судитимуть зрадницю, яка коригувала вогонь та здавала росіянам розробки стратегічного оборонного підприємства. У минулому році працівниця одного з підприємств ракетно-космічної галузі погодилась співпрацювати з ФСБ.
Жінка мала доступ до інформації щодо оборонних замовлень на підприємстві та повідомляла її представнику країни-агресора. Використовуючи додаток Google Maps, передавала інформацію про місця розташування українських військових та важливих стратегічних об'єктів, а також повідомляла наслідки ракетних ударів по Дніпру. Жінку затримали влітку, нині вона чекає на суд. За держзраду їй загрожує довічне ув'язнення. Сухопутні війська оприлюднили ім'я героя, якого окупанти стратили за гасло «Слава Україні» і зафільмували це. За попередніми даними, загиблим є військовослужбовець 30-ї окремої механізованої бригади Тимофій Шадура. Воїн вважається зниклим безвісти з 3 лютого після бойових дій в районі міста Бахмут. Наразі його тіло знаходиться на тимчасово окупованій території. Остаточно підтвердять особу після повернення тіла та проведення експертиз. СБУ зірвала плани російської розвідки захопити владу в Очакові. Затримано ворожого агента, який мав схилити до співпраці з окупантами мера міста. Йому навіть пропонували обрати посаду у разі захоплення південного регіону. Натомість він повідомив СБУ про те, що його намагались завербувати вороги. Встановлено, що ворожим агентом виявився колишній командир одного з центрів спеціалізованих операцій Збройних сил України. Згодом він влаштувався до Очаківської міської ради.
Посадовець приховано збирав інформацію про місця базування та переміщення підрозділів Сил оборони, які задіяні у захисті прибережних районів. Для цього намагався використовувати свої зв'язки серед колишніх військових та діючих чиновників. Також він займався формуванням власної розгалуженої мережі інформаторів для збору та передачі розвідданих на користь країни-агресора. Для комунікації з російським куратором використовував анонімні месенджери.
Нові вікна та балкони. 14 січня після влучання російської ракети у 118-й будинок на житломасиві «Перемога» постраждало 7 багатоповерхівок ОСББ. Дві з них під час чергування перевірив Святослав Ткаченко, директор департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради. Там повністю замінили потрощені вибухом вікна. Скільки вікон було замінено та як швидко це вдалося зробити – далі у сюжеті.
14 січня в багатоповерхівку на житловому масиві «Перемога» влучила ворожа ракета. Від вибуху постраждали і сусідні будинки. В ОСББ «Перемога 120» вибило понад 100 вікон. Їх всі замінили.
Пройшла неділя після вибуху, і нам замінили вікна, ну, по городській програмі, все безкоштовно, всі люди довольні.
Схожа ситуація була і в сусідньому будинку ОСББ «Героїв 1Б». Тут вибило вікна і двері у вхідних групах.
Это окно было выбито 14 января.
Вот его заменили. Примерно таких окон было 7.
Угу. Сім вікон було.
Да.
Так, співробітники департаменту приїхали, зробили дефектування.
На следующий день. На следующий день и где-то через неделю полностью все заменили.
Угу. Відразу. Сьогодні ми були ось в одному ОСББ, це ОСББ «Перемога 120» та ОСББ, в якому я зараз знаходжуся. Всі вікна знаходяться, встановлені, двері також встановлені, працюють. Мешканці задоволені.
За підтримки міської ради у будинках було проведено безкоштовне дефектування. Також в ОСББ міським коштом вже відновлено вхідні групи та вибиті вікна.
Чистота всюди. У Дніпрі триває весняне прибирання. Комунальники очищують місто від залишків протиожеледних сумішей та сміття, яке назбирали за зиму. На Слобожанському проспекті провели вологе прибирання наземного переходу. Як це відбувалось, бачила наша знімальна група.
Щодня комунальники прибирають всередині цього переходу на Слобожанському проспекті.
Ми завжди прибираємо всі дільниці, завжди прибираємо, щоб було чисто. Так що це не тільки сьогодні, це завжди.
Вологе прибирання зовнішньої ж сторони проводиться раз на місяць. Площа роботи – 800 квадратних метрів. Для очищення переходу залучили дві спецмашини та 5 комунальників.
Сьогодні ми виконуємо роботи з миття скла зовні і внутрішню поверхню ми прибираємо, ескалатори, поручні, поли ми сьогодні моємо.
Чистота переходу не лише питання естетики, а й запорука безпеки пішоходів.
Акції, проєкти та волонтерство. У Дніпрі провели публічний звіт про роботу молодіжного центру Дніпра. За півтора року з моменту створення комунального підприємства основна мета – розповісти про найяскравіші задуми, які вдалося втілити в життя.
Біля центрального входу в парк Шевченка провели публічний звіт роботи молодіжного центру Дніпра. Виставили фото команд, які працюють в центрі, та презентували відео основної роботи молодої команди.
По-перше, сама молодь ділиться своїми результатами за рік і ознайомлює їх з містянами. Кожен бажаючий представник з молоді або навіть не молоді може доєднатися до команди і робити разом з ними молодіжну роботу у місті і в цілому місто краще.
Також представили молодь-бус, переданий місією ОБСЄ для допомоги місцевому населенню.
На цьому бусі часто здійснюються поїздки до деокупованих територій Херсонщини, до прифронтових міст з допомогою для місцевого населення та передачею. Наприклад, останнім було передано, розроблено в місті Дніпрі розмальовка про Лесю до її річниці. І зараз діти там будуть розмальовувати, ознайомитись з біографією Лесі Українки.
Повномасштабне вторгнення РФ не зупинило роботу молодіжного центру Дніпра, а лише діяльність КП.
З'явились нові проекти, нові молодіжні громадські організації, нові взагалі ідеї і нова реалізація цих ідей. І що дуже важливо, на сьогодні молодіжний центр працює щодня. Ми стали тим осередком для молоді, який не припиняє свої роботи.
Центр реалізував численні проєкти, в яких взяли участь тисячі представників активної молоді.
Петриківка – це не лише традиційне мистецтво, але й один з кодів української нації. І сьогодні, в часи повномасштабної війни, петриківський орнамент розквітає на гільзах та снарядах. Арт-об'єкти продають, а вилучені кошти перераховуються на допомогу ЗСУ. Чи легко опанувати це мистецтво? Далі в нашому сюжеті.
Петриківка – це не лише традиційне мистецтво, але й один з кодів української нації. І сьогодні, в часи повномасштабної війни, Петриківка розквітає на гільзах та снарядах. Таким чином майстри перетворюють смерть на мистецтво і продають ці арт-об'єкти, аби збирати донати для ЗСУ. Військовий фотограф Валерій Кравченко привіз багато гільз та інших трофеїв і давно думав перетворити їх на щось красиве. Петриківку почав вивчати сам за допомогою інтернету.
Я привіз гільзи з фронту, і було таке бажання самому розмалювати. От, але <clears throat> щоб малювати, треба навчитися, бо так просто не візьмеш і не намалюєш. От, тому я почав вивчати базові елементи. Це зернятка, це горішки там і цибульки. А так як пензлики у нас не виробляються на заводах, на фабриках, да, люди роблять їх самі.
В Петриківці використовують так звані котячки – пензлики, виготовлені з котячої шерсті. Валерій для цього задіяв кицю своєї доньки на ім'я Шейла.
На животику вистригли трошки шерсті, і я подивився, як роблять ці пензлики. <clears throat> Сів вдома, да, ось ці, і зробив, ну, штук 10, мабуть.
Перші спроби малювати були на папері, а потім за участі майстрині Ганни Олійник ми спробували в студії розмалювати гільзи. Звичайно, опанувати за годину петриківський розпис неможливо, але, за словами майстрині, у нас вийшло досить гарно. Головне – це бажання. А ще працювати з душею, вкладаючи в кожен мазок пензлика любов до України.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 14-й, а поки разом крокуємо до перемоги та віримо в ЗСУ.